Відео нібито американських добровольців із фейковим акцентом, які воюють на боці Росії на Донбасі проти України.
We've just arrived from America to Donbass. We're from all over America. I'm from Texas. My friend here is from Detroit. We got people here from Minnesota and all other areas of America. We are here to fight against globalism and the New World Order. We are here to fight the Ukrainian Nazis. Russia is the last place on earth that fights against liberalism, the globalism, and the New World Order that is destroying America. If you are a brother of ours from America or from Canada or from Europe, and you came to fight on the side of the Nazis in Ukraine, you best turn around and go back home, because we are going to be coming, and when we meet on that battlefield, then all bets are off. So you need to go back home, and you need to reevaluate what you think you're doing here. I speak for us, but I think I also speak for a majority of the American people. The people in America who don't tolerate the liberalism that is eating it like a cancer. Guys, this is the last stand for the world. It's either freedom or it's liberalism, but you can't have both. Stand with us and let's fight this disease that's taken over. Thank you.
Нє, ну вони не могли постаратися, щоб це звучало правдоподібніше. Бідося щосили намагався зібратися з думками, лол. Б'юся об заклад, він навіть не був у морській піхоті. I'm from Texas. Лол. Так точно, товаришу, життя важке, рублів мало, не можу скаржитися. Блін, тупий американець міг би сказати таке лайно. Американський прапор догори дригом, який вони підняли під кінець, був останньою краплею. Лол, це змінений голос? Привіт, це Пітер Маккалістер, батько. Тому що Росія має право на свободу. Росія – це останнє місце, де є свобода. Тому, щоб зберегти цю свободу у безпеці, вони замикають її подалі від усіх. Коли ми зустрінемося на полі бою, що, всі п'ятеро? Я впевнений, що чуваки позаду стоять і тремтять від страху. Він мав на увазі нову відеогру Battlefield. Гей, давайте скосплеїмо американця. Нам потрібен прапор, камуфляж та пістолет. Так, це буде вогонь. Точно спрацює. Заради справедливості, саме так виглядає більшість ополченців в Америці.
Жодного разу в житті я не чув такого особливого техаського акценту, хоча більшу частину свого життя я прожив там. Здається, я чув, як він кілька разів використав «ink». Це неправильно. Я навіть ніколи не був у Техасі чи Америці, але цей акцент мені теж ріже вухо. So на 54-й секунді звучить цілком по-канадськи. Як Україна може бути одночасно ліберальною та нацистською? Так, нацисти погані, ліберали погані, отже, ліберали – нацисти. Як ви можете бути американцем, що бореться з глобалізмом при вторгненні в Україну від імені Росії? Наскільки я можу судити, росіянам начхати на антисемізм чи Голокост. Їхній нацист переважно означає «ублюдок, убиваючий русских». Ви ненавидите Росію? Вгадайте, хто ще ненавидив Росію? Нацисти. Це я під кайфом, чи вони стверджують, що борються із ліберальними нацистами? Це їхня тактика – звинувачувати своїх ворогів у тому, в чому вони самі винні. Я чув про це особисто кілька місяців тому, але не хотів вдаватися в подробиці. Підсумовуючи, Путін фактично оголошує війну нацистам при владі, які переслідують Україну. Я думаю, що я говорю від імені більшості американців. Ти навіть не американець, а навіть якби й був, я цілком упевнений, що не всі в цій країні підтримують вторгнення в Україну. Не кажучи вже про те, щоби називати їх нацистами у спробі виправдати вторгнення. Прапор перевернутий догори дригом, голоси змінені. Мені подобається, як швидко в нього пропав техаський акцент. Це просто дешевий російський косплей на Proud Boys. Так, хай говорить Іван. У дитинстві він дивився ковбойські фільми, тому в нього хороший американський акцент. Я більше не можу відрізнити справжнє звернення від пародії. Страшні часи попереду. Це схоже на реальну серію Південного парку. Запитання від неамериканця. Мені здається, чи він звучить як типовий канадець. Це пристрій зміни голосу. Ці клоуни, мабуть, агенти російської розвідки. Так, типу, лол. Я не знаю, звідки цей хлопець, але навіть за зміною голосу нуль шансів, що цей хлопець з Техасу, як він стверджує. Якщо тільки він не народився там, а потім переїхав кудись хрін зна куди. Наприклад, до Росії, хто знає. Покажи своє обличчя, раз такий крутий. Держдепартамент США має технологію, яка може сканувати обличчя людей під маскою. Вони знають, хто ці клоуни, і я сумніваюся, що вони колись повернуться до США без кайданків, якщо виживуть, що мало ймовірно.
Це дуже-дуже засмучує, як багато тупих ублюдків насправді повірять у це, а потім передадуть повідомлення своїм таким же тупим друзям. Але плюс у тому, що, можливо, деякі з них у результаті запишуться воювати з росіянами, і тоді вони досить швидко отримають бісову дозу реальності. Я скажу вам, що в цьому є дещо дуже цікаве. Вони просто використовують відкриту мову теорії змови. Те, як зняти відео, дуже нагадує популярне американське відео про теорію змови після 11 вересня під назвою «Секретні підпільні лекції командира Ікс». Це відео «Собачий свисток», але не для людей, які вдають, що вписуються в пристойне суспільство. Це для людей, які вже глибоко вкоренилися в культурі теорії змови, для тих, хто вже готовий взяти зброю проти таємної загрози. Люди, які хочуть прикинутися, що вони сплячі агенти, що таємно чекають і бажають цієї останньої війни добра і зла, яка, як вони сподіваються, виправдає їхню параною і наповнить їхнє життя змістом. Досить сумно, правда? Граматика надто хороша, словниковий запас дуже різноманітний. Крім того, цей хлопець явно читає з телесуфлера. І половина моїх знайомих, які ведуть себе так, читають англійською на рівні 3 класу. Хіба Росія не в повній дупі і не в хорошому сенсі? Якщо ти американець, який воює на боці ДНР чи Росії проти України, то ти просто марно витрачаєш кисень і, ймовірно, отримаєш премію Дарвіна. Цей чувак схожий на росіянина, який по дорозі переглянув пару ковбойських фільмів і кілька відео на YouTube, щоб зняти цю пародію. І я точно можу вам сказати, що навіть ультраправі тут, у США, які за Путіна, не люблять його достатньо, щоб подолати море і бути застреленим за нього. Який чудовий спосіб для Америки позбавитись цього сміття. Було б ідеально, якби ці хлопці були справжніми. Продовжуйте вивозити цей зрадницький мотлох до Росії на гарматне м'ясо. Зачекайте, доки вони не дізнаються, що більше не є громадянами Америки після боротьби за чужу державу. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що ви думаєте щодо цього відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!